Конденсаційні котли, да, вони трошки по-іншому працюють. Ось. Ніж е, турбіровані. Бо турбіровані, може, бачили, на деяких будинках, виходить, коли зима, то ці сосульки з цих, е, ну, з цих димоходів, да, донизу так торчать, коли сильний мороз. Це виходить, в них конденсат, який утворюється, да, він стікає на вулицю. Ну, при сильних морозах він там замерзає. Він навіть рекомендують, що м, коли монтуєш ці котли, то щоб ці, ну от, оці, бачите, от, е, ну ці як це, димоходи, вони були там е, з наклоном на вулицю. А конденсаційні котли у них наоборот. Оці димоходи, вони мають отак бути. Тобто в другу сторону, тобто в будинок або в квартиру. І коли утворюється цей конденсат, він стікає назад е, в- ну, там, теплообмінник і другий раз віддає тепло. От, і за рахунок цього ці конденсаційні котли, вони рахуються економніше там п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять, два, ну двадцять не знаю чи процентів, ну п'ятнадцять заявляють, що має бути економніший. Я в себе вдома, в мене стояв перед цим турбірований, я поставив і після того поставив конденсаційний, то різниця, <clears throat> можливо, за весь опалювальний сезон, який в мене був, я підрахував, то різниця десь була там в дві двісті тис-, ну, дві тисячі двісті гривень. Ось, між е, тим і тим котлом. Ну, в принципі, економія за весь опалювальний сезон, як не як, невелика, але все одно приємно, розумієте? Тому тут а, м, рівно ніяк не вийде. Або отак зробити, так як потрібно, <laughs> або навпаки. Ну, навпаки, воно тоді працювати не буде.